Вітаю вас, мої любі. Сьогодні я, знаєте, що вам вирішила показати, як я роблю жакард без протяжок. Я в'яжу зараз ці шкарпеточки із бараном. Дивіться, в'яжу жакард я, ну, той, що в дві нитки, давайте так, двохниточний будемо показати. Я беру так, яких, наприклад, у мене має бути ниток. У мене має бути ниток, вірніше, кольору більше. Той колір, якого більше, має бути ззаді. Ось так, бачите, я використовую, навіть не використовую напальчника цього. Ну, це в шкарпетках. Іноді я використовую. І ви просто в'яжете ось зверху, підбираєте, знизу, зверху, знизу. Коли вам треба, додали чорний. Зверху, знизу, зверху, і знизу. Ось так. Бачите? І так у вас виходить ось приблизно ось таке. Там, де в мене було три чорних, я просто три чорних підряд я спокійно в'язала три чорних. А там, де в мене 5 білих, то я підбирала зверху, знизу, зверху, знизу, і в мене виходили ось такі, з ось такими протяжечками. Зараз мені треба робити білий ряд, і я неправильно вам показую. Ну, це не малюнок. Мені просто треба білою ниткою пров'язати. Але принцип я вам показала. Потім, наприклад, вам треба чорну нитку ззаді. Ну, більше у вас чорного. Ви кладете чорну ззаді і так само берете, підбираєте зверху над білою, знизу над білою, зверху над білою. Коли треба, білу додали. Потім знов зверху над білою, знизу над білою.
Під білою. Ось так. Я неправильний малюнок <laughs> в'яжу, тому не звертайте уваги на сам малюнок. Мені просто треба пров'язати один ряд білою ниточкою. Я зараз пров'яжу один рядочок і потім вам ще раз покажу. Дивіться, наступний ряд у мене такий, що там 2, 3, 3, 2. Тому нема різниці, яку я ниточку буду класти спереду чи ззаду. Ось, наприклад, дві перших в мене біленькі. Потім я роблю дві чорненьких, дві чорненьких, біленьку, дві чорненьких. І тут мені треба зробити три біленьких. Я роблю над чорною ниточкою, під чорною ниточкою і знову над чорною ниточкою. Ось. Потім в мене йде дві чорненьких, ви бачите? Біленька, дві чорненьких. І в мене знов три білих має бути. Ось над чорною ниточкою, під чорною ниточкою і знов над. Ось. І вона там підхватилася, бачите, ось. Знов роблю дві чорних, біла, дві чорних. Знов над чорненькою, під чорненькою, бо мені треба три білих. І знов над. Дві чорних, біла, дві чорних і біла. І дивіться, яка виворіть виходить. Ось. Хочете, можемо ще разочок, <laughs> я можу ще разочок показати. Та що ж таке? В'яжу я це все із норда. Це у мене має бути білий. Ладно, ось так зроблю білий. Ні, перекручу білого, значить, було більше. І білий. Дві чорних, Одну білу, дві чорних. І тут мені треба три білих. Я в'яжу раз, бачите, зайшла над ниткою. Потім підділа під чорну, забрала, зацепила біленьку, два. І знов зверху, ось, бачите, зверху зайшла і знов ось так підцепила. Хочу сказати, що можна навіть робити, зараз покажу. Коли у вас, ну, не міняти нитки, ось як я зараз поміняла, дивіться, ось, щоб була там, наприклад, біла раніше. Ну, наприклад, у вас біла спереду, а вам треба піддіти. І вам треба піддіти, щоб не отак, а щоб треба піддіти. Можна піддівати. Дивіться, ось ви зацепляєте, заходите під чорну, зацепляєте білу, але ви бачите, вона у вас викручується. Ось, бачите? І вона тепер повернута в іншу сторону. А всі петлі в мене повернуті ось так, бачите? Це тому, що ви її підцепляєте іншим боком. От дивіться, давайте ще раз. Для того, щоб підцепити, я заходжу під чорну, зацепляю білу і виходжу знову в петлю. Бачите, вона у мене в іншу сторону повернута. Так теж можна, але якщо ви будете потім або перевертати, як я зараз, або коли ви в'яжете, ви бачите, яка петля у вас розвернута, а яка ні, і в'яжете одну в'яжете так, а другу так. Одну за задню стінку, другу виходить за передню, щоб вони у вас всі розвернулися в одну сторону. Ось так. Я думаю, що я вам розказала вроді би все, що мала показати. Тому наснаги вам, в'яжіть, хай у вас все виходить. Цьомаю вас. Всього найкращого.